Привіт! Мене звати Кіра, і тут я розказую про дорами, які мені подобаються. А можливо, буду іноді розповідати про ті, які взагалі не подобаються, щоб ви їх також не дивились. Отже, почнемо цей випуск із новенької дорами "Мій ідеальний секретар", яка вийшла цього року, 2025-го, і чомусь не користується великою популярністю. Мені вона дуже сподобалася, тому я і хочу про неї розказати, щоб ви її також подивилися. Це дорама в жанрі романтика і, я б сказала, офісна романтика, да. І трошечки, зовсім трошечки драми. Але насправді драми там, внутрішньої драми героїв досить багато. Почнемо ми з дорами "Мій ідеальний секретар" 2025 року. Вона чогось не користується популярністю, багато хто каже, що вона нудна. Ні, вона взагалі не нудна. Просто це офісна романтика, повсякденність. І там немає якихось таких гострих поворотів. Але насправді це, я б сказала, одна з найкращих дорам у жанрі спокійної романтики. І одна з небагатьох взагалі за весь мій дорамний стаж дорама у жанрі дорослої романтики. Ви тільки уявіть, люди говорять між собою, спілкуються і пояснюють, що їм подобається, що їм не подобається, і як вони бачать свої стосунки. Це просто унікальне у корейських дорамах, чи не так? Саме через це я і пропоную вам цю дораму, звернути на неї увагу і хоча б спробувати подивитися. В головних ролях там дуже гарні актори, яких ви, можливо, не знаєте, бо вони не надто знамениті, тим паче серед української аудиторії. Це забула, як її звати. Головна героїня, холодна бізнесвумен і затята трудоголічка із важкою травмою дитинства, фактично ненавистю до батька, бере на роботу чоловіка, який має стати її ідеальним секретарем, позбавити її дезорганізованості в роботі і допомогти їй працювати, скажімо так. Звісно, наш головний герой, який стає цим секретарем поза її бажання, він дійсно ідеальний, дуже Правильний чоловік, дуже організований, акуратний, уважний і до неї, і до інших людей. І був би, мабуть, з точки зору корейських жінок взагалі суперідеал, якби він не мав дитини і не вирощував її сам без дружини. Нещасливий шлюб, розлучення, коли дитині був рік, і дитина захворіла, через що він мав взяти декрет. І тепер, після декрету, фактично його звільнили з роботи, і саме тому він потрапив до нашої неідеальної і дуже жорсткої героїні. І от вони зійшлися, як то кажуть, льод і плам'я. Вона жорстка, смілива і така затята кар'єристка, і він розумний, акуратний, милий, ніжний чоловік. Дуже цікаво дивитися за тим, як вони намагаються порозумітися, як вони поступово закохуються і як вони лікують один одному травми. І, можливо, це для когось і звучить нудно, але якщо вам більше 35, це для вас буде взагалі не нудно, це буде для вас бальзам на серденько. Тож дуже рекомендую. Наступна дорама, про яку я хочу розповісти, це дорама «Переміщення» або «В русі», знята за вебтуном Канфула. Зараз виходить інша дорама, також за його вебтуном, називається «Відьма», і вона, ну, як на мене, просто прекрасна. Тому я планую потім, коли повністю її подивлюся, також записати на неї огляд. А сьогодні говоримо про «Переміщення». Ця дорама вийшла в 2023 році, і якимось чином я її взагалі пропустила за іншими онгоїнгами. Не розумію, як так сталося, і не розумію, чому вона мало популярна у дорамщиків. Чому не розумію? Тому що перші серії – це просто захват. Взагалі, ну, зараз рідко бувають такі дорами, які викликають бажання подивитися все одразу повністю. Ця дорама саме така. Вона розповідає про людей із надзвичайними здібностями. Можна було б сказати, що це корейський Марвел чи щось подібне, але ні. Тому що в Марвел немає такої глибини, як в корейських історіях.
Ну, ті, хто давно дивиться дорами, розуміє, про що я кажу. Навіть в пафосну історію про людей з надзвичайними здібностями обов'язково будуть вплетені якісь драматичні історії, травми і тому подібне. Так само і тут. Починаємо занурюватися в зовсім іншу історію, історію про спецслужби, які використовують людей зі цими надздібностями.
암호명 문상, 위안기로 KJ 고학이었다.
І це могло би бути, звісно, просто бойовичком, але ні, це не просто бойовичок.
위안부 조국의 공을 세워서 개인의 방어를 받도록.
Це така собі драма про людей,
미미한 저는 오가고
про те, як вони не можуть себе захистити, навіть якщо мають якісь здібності надзвичайні, про те, як вони намагаються захистити і себе, і своїх дітей.
미안하다 죽어야지. 쓸모없는 거니까. 영심의 정식 작전이야.
І дивитися десь буває іноді трошечки нудно, це чесно.
언젠간 보여드리고 싶네요. 하늘이나 하늘이라니요.
Я скажу, що бувають такі моменти, епізоди, коли хочеться, щоб воно трошечки, сюжет трошечки був швидшим.
난 지금 내 비밀을 알려주고 있는 거야.
Але достатньо це пережити, достатньо просто дивитися спокійно, продовжувати.
능력이 유전된 게 맞습니다. 들켜서는 안 돼요, 절대로.
І наступні серії обов'язково вас порадують.
자식이 청원고등학교 다니네.
Хочу попередити, що це не дитяча дорама взагалі. Це дорама для дорослих людей, які вже мають якийсь, можливо, немалий життєвий досвід.
당신들은 숨기려고 해.
А також не можна дивитися дораму дітям до 16.
누군가 기대하고 있다.
Чому? Тому що там є дуже жорстокі сцени і екшен майже як в «Олдбої».
안 갚아줘라. 나도 괴물이거든.
Якщо ви бачили «Олдбой», то ви знаєте, про що я кажу. Там таке криваве місиво, що просто
언제든 괴물이 될 수 있어.
захват і трошечки огида.
난 네 맘대로 해.
Тому дивіться і насолоджуйтесь. <laughs> Наступна дорама, про яку я хочу розказати, це детективна корейська дорама «Ті, хто читають серця зла», знята за автобіографічною книгою одного з перших профайлерів Кореї. Це фактично процедурал. Вона показує процес розслідування серійних убивств. І, окрім розслідування, також детальні інтерв'ю з серійними вбивцями. Дивитися цю дораму морально важко, тому що це засновано фактично на реальних подіях. Ти розумієш, що це все відбувалося насправді, і дійсно можна знайти в інтернеті згадки про ці випадки, якщо знати, що шукати. І окремо ще відмічу майже геніальну, я б сказала, гру актора в головній ролі Кім Намгіля. Він грає, власне, профайлера, який Такий собі, на початку він просто поліцейський, дуже дотошний такий, уважний, який чіпляється до будь-якої деталі і дуже-дуже впертий в розслідуваннях. Саме через це його обирають у новий відділ з профайлінгу, де він стає, можна сказати, зіркою. Але все це дуже довго відбувається, нам показують процес становлення цього відділу, як на нього важко знайти кошти, як важко відстояти його існування. І в такій оце атмосфері розслідуються оці справи. І герой Кім Намгіля ходить у тюрми проводити бесіди з жорстокими серійними убивцями. Він розпитує їх про життя, він розпитує їх про все. І десь час від часу він опиняється на межі психологічного виснаження, віри в людей. І це теж дає такий важкий мотив всій цій історії. І його гра настільки добра, що ти наче сам опиняєшся у шкурі цього поліцейського, цього профайлера, який змушений поринати в глибини людського зла. Дуже важко емоційно, психологічно. Тому раджу вам дивитися цю дораму тоді, коли вам хочеться покопатися в психології, коли вам хочеться чогось важкого. Ні, плакати ви, скоріше за все, над нею не будете. Просто буде важко, огидно. Але після закінчення ви відчуєте, що це дуже достойна річ. Точніше, ви, по ідеї, маєте це відчути ще під час перегляду, але якщо ні, то <laughs> після закінчення дорами. На цьому я з вами прощаюся. До наступного разу. Про що я буду розповідати наступного разу, точно не знаю. Але якщо у вас є питання щодо якихось дорам, можливо, ви б хотіли почути від мене думку про якісь дорами, які ви ще не бачили, я візьму це до уваги і, можливо, запишу огляд. Всім пока-пока!